Далі будемо детально спілкуватися про ситуацію на Харківщині. Збройні сили України відбили спробу окупантів прорватися на Куп'янськ, що на Харківщині. Про це повідомив керівник Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко. Каже, нині штурми – звичайна практика для росіян. Ворог намагається прориватися в житловий сектор чи на околиці висаджувати десант і прагне закріпитися до моменту підходу підкріплення.
Олександр Бородін, пресофіцер 3-ї окремої штурмової бригади, долучається до ефіру загальнонаціонального марафону. Пане Бородін, доброго вам ранку.
Вітаємо.
Вітаю.
Друзі, ви одразу бачите на своїх екранах номер карти та QR-кода. Це означає, що зараз буде збір на потреби 3-ї окремої штурмової бригади. А на що саме збирають хлопці, зараз розпитаємо. То на що?
Вітаю. Збираємо зараз на М113. Це досить нечасті такі збори, тому що вони дуже великі. Тобто зараз збираємо 50 мільйонів. Це дуже коштовні, але дуже важливі збори, тому що вони там раз на декілька років бувають. Але ну час пройшов, і там ті М113, які там були надані там декілька років тому, частина, на жаль, вже знищена, частина має досить складний вже стан для ведення бойових дій, тому це стало дуже нагальною потребою. І особливо звернув увагу на те, що М113 – це досить така універсальна техніка, яка як і медевак, і навіть ми застосовуємо її для штурмових дій, і як таке фронтове таксі з точки зору логістики і ротації. Тобто це максимально універсальна бойова одиниця.
Олександра, а як на діях ваших хлопців позначається нестача цих машин або те, що вони в поганому стані? Тобто ось цей збір, яким чином, у разі, якщо ми зберемо достатньо швидко, позначиться на можливостях ваших для захисту нашої держави?
Я, скажімо так, це я ж як і казав, це максимально універсальна машина, тому це ротації, це логістика і це евакуація. Тобто, насправді, це три одні з самих важливих моментів, пов'язаних взагалі з транспортом. І в усіх цих трьох елементах вона є одним із основних, тому що вона як кейс-евак іде, тому що медеваків багато, але медевак він не заїде там, до прикладу, на майже позиції. А кейс-евак – це, власне, от М113, тобто евакуація саме з поля бою. І це надважлива складова, тому що там багато збирають на медеваки, і це дуже круто. Медеваки, якщо що, це як швидкі більш схожі, да? Звичайні швидкі. Але щоб доставити до медеваку, треба кейс-евак, який саме під вогнем може привезти. І це надважливо, якщо говорити про медицинську складову.
Пане Бородін, а як багато такої техніки бронетранспортерів використовує ворог на полі бою?
Ну, наразі насправді піхотні бої більшості з їх боку, штурмові дії саме піхотою там на рівні відділення взводів. Так, вони інколи застосовують техніку, але так часто, як це було раніше, вже не застосовують. Я думаю, це пов'язано з тим, що 70% техніки приблизно ми знищуємо FPV-дронами. Тобто вони, в принципі, не доходять до зазначених для себе місць, тому моя суб'єктивна думка, що у них просто не... Ну, людей у них дуже багато, техніку відновлювати у них просто ВПК з такими втратами не може впоратися.
Шановні глядачі, ви бачите на своїх екранах реквізити, і я закликаю вас, як завжди, не бути байдужими і будь-яку кількість гривень, яку ви можете передати на підтримку хлопців, закликаю вас це зробити. Це дуже невеликий внесок за те, що ми сьогодні перебуваємо вдома, доки наші бійці перебувають в зоні бойових дій, де потребують ресурсів, які ми безумовно можемо і повинні допомогти їм отримати. Щодо ситуації на Харківському напрямку, Олександре, розкажіть, будь ласка, який нині там характер боїв і загалом, що у вашому баченні сьогодні відбувається на Харківщині?
Ну, як я і казав, йдуть постійні штурмові дії щоденні. Більшості це піхотна складова, досить сильно, якщо ми говоримо про ворога, розвилась у неї FPV складова досить щільно. Тобто це декілька сотень одиниць на день на лінію відповідальності бригади, це дуже багато. Ну, і так само артилерія, авіація, в принципі, це у них складова завжди була. Тому це на виснаження більше у них спроба, тому що якихось великих штурмових дій вони не проводять, щонайменше на нашій зоні відповідальності, але це такі постійні щоденні роботи з їх боку. Зараз ну, ми тримаємо стабільно, просто що це, безумовно, важко в довгочасній перспективі.
А як змінюється тактика противника в залежності від доби, від погоди? Як часто вони змінюють свої підходи до атак?
Ну, вона змінюється більше пов'язана вона з застосуванням сил підтримки і, до прикладу, авіації, тому що зараз, до прикладу, при поганій погоді там ті ж каби, на яких вони досить серйозно ставлять ставку, як таке вогневий засіб потужний, вони не завжди можуть використовувати. Так само, до прикладу, розвідка. Одна справа штурмувати під час великої кількості розвіддронів, інша складова, коли ти, скажімо так, втемну вже це робиш. Тому от пов'язано більше з цими моментами. Але при цьому вони штурмують, незважаючи ні навіть якщо у них відсутні очі, грубо кажучи, або сильний вогневий вплив на нас.
А які види розвідувальних технологій використовує ворог на вашому напрямку і наскільки ефективно вдається Збройним силам України їм протистояти, оскільки, ну, в моєму розумінні це одна з найважливіших складових того, як розгортаються події і які результати є на полі бою обох сторін?
Ну так, ну зараз, до речі, ми викладали ролик на днях стосовно знищення нашим ППО силами розвіддронів. Більше це за допомогою FPV. Зараз FPV в цьому плані досить серйозний став інструмент, тому що ми значно зменшили кількість і можливість саме за допомогою FPV їх крил. Тому що крила важко збивати, як, ну, більш там складно, скажімо так, збивати з засобів ПЗРК, засобів там типу ЗУ і такого іншого, тому що вони мають і ну, сигнатуру теплову досить невелику і розміри. А FPV показали себе як теж непоганий засіб ППО. І з цим вони зараз максимально борються, тому що тепер їх крила і ланцети, якщо ми говоримо про ударні дрони, такі на дальній дистанції, відносно дальній дистанції для уражень там логістичних маршрутів, вони стали менш, ну, скажімо так, впливати на хід бою. І це, до речі, до зборів також на FPV, вони стали як ніколи універсальним вогневим засобом нашій армії.
Пане Бородіна, як швидко ворог може поповнювати свої резерви людські, техніки, і як швидко може привести на поле бою поповнення?
Ну, скажімо так, у них немає ніякої проблеми з резервом, у них побудовані ланцюжки логістичні з людей. Коли там знищується одна рота, умовно, там друга і третя рота, яка стоїть там, умовно, на другій лінії оборони, і третя рота, яка стоїть там в тиловій зоні. Тобто у них це побудовано, вона антигуманна, але вона побудована таким чином, щоб чітко розуміти, скільки у них витратна частина в особовому складі, от, і вони їх заміняють. Тобто, тому і в цьому питань немає. Да, безумовно, коли там з нашого боку є бойові дії, ми відсікаємо їх резерви, але це локальні моменти. А якщо так на оперативному рівні, то вони їх поставляють, як і поставляли, з цим питань немає. Ну, якість підготовки, ясна річ, впала, але в кількості людей у них проблем ніколи, я думаю, не буде. Але це не є переважним тим, що може вирішити війну, скажімо так, тільки ненавчена піхота. Це може бути як тільки один елемент з впливів.
Олександре, якщо коротко, з тієї інформації, яка є сьогодні у вас, і про кількість сил, яку росіяни тримають на харківському напрямку, і про рівень їх оснащення, і про ті переговори, які перехоплюються, які ви можете зробити висновки про мотивацію ворога на харківському напрямку і про його плани на найближче майбутнє?
Ну, скажімо так, у них явно є, в принципі, нічого нового не скажу, у них є плани на Оскіл, у них є плани на Борову. Так, ми там трішки знаходимося ближче до Луганської області, але тим не менш це теж наш напрямок, і вони явно давали собі задачу виходити на річку. І в цілому там Борова і інші такі містечка є логістичними центрами для них досить важливими. І вони туди рухаються. Але, ну, скажімо так, у нас плюс-мінус стабільна ситуація. Тобто і ми зі свого боку штурмуємо, і контратаки відбиваємо досить непогано. Тому те, що у них є така мета, це 100%. Ну, як я і казав, що вона більше в нашому, що не менше в нашій зоні відповідальності, ми вибрали тактику просто щоденних штурмів задля такого постійної втоми нашого особового складу. Але, як я і казав, до речі, до зборів 113, якщо є правильні логістичні маршрути, є можливість ротації і сил та засобів, щоб забезпечити ці ротації, то, можливо, тривалий час знаходитися в таких умовах і там берегти людей, і саме головне, і там ротувати таким чином, щоб втома не стала причиною там проблем на лінії великої кількості 300-200.
Дякуємо. Дякуємо вам. Олександр Бородін, пресофіцер 3-ї окремої штурмової бригади, був з нами на зв'язку.
Далі.